Вітаю! Я Олександра Левченко, директор птахофабрики «Квітки Бро», яка є вітчизняним виробником добового молодняку бройлерів. Нашими основними клієнтами є середні та великі птахофабрики України м'ясного напрямку виробництва. Компанію засновано в 2005 році. Починалось все з імпорту інкубаційного яйця та інкубації на власних потужностях для забезпечення потреб українського ринку. Однак виявилось, що забезпечити стабільно високу якість добових курчат, використовуючи завезене яйце, неможливо, тому що це як купувати кота в мішку. Ти ніколи не знаєш, яка партія яєць приїде, і доводиться працювати вже з тим, що отримав по факту. Тому вже наступного року й було прийнято рішення про посадку першого власного батьківського поголів'я, адже саме якісна продукція є запорукою успішного бізнесу. На сьогоднішній день на господарстві утримується 50 тисяч голів племінного батьківського поголів'я бройлерів. Маємо власний комбікормовий завод, який повністю забезпечує потреби нашої птиці в кормах. Пташиний ринок дуже мінливий та потребує постійної уваги. Тому на сьогоднішній день важко уявити собі таке виробництво без кваліфікованої сервісної підтримки. Своїм успіхом значною мірою завдячуємо тісній співпраці з нашими постійними партнерами з YEDNIST’ GROUP, які мають майже 30-річний досвід роботи у тваринництві та є не лише виробниками якісних кормів та кормових добавок для тварин, а й здійснюють кваліфіковану сервісну підтримку. Допомагають оптимізувати виробництво, завжди підкажуть, на якому етапі що змінити для покращення виробничих та економічних показників.
Сервісна служба – це не просто представник. Сервісна служба – це партнер господарства. Наша мета – дослідити, виявити ситуативні, вузькопрофільні питання в технології утримання, ветеринарії, біобезпеки та запропонувати шляхи економічного та технологічного вирішення цих питань, що допоможуть сьогодні і зараз.
Спеціалісти YEDNIST’ GROUP здійснюють консалтинг вже майже 10 років, і ми бачимо результати нашої співпраці в реальних цифрах.